Привіт! Сьогодні говоримо про книгу Грема Сімпсона «Проект Розі». Я її нещодавно прочитала, хочу поділитися з вами своїм відгуком і своїми враженнями. В цій книзі гарно описаний синдром Аспергера. Це той синдром, який був у головного героя книги, а також є у Ілона Маска, засновника Tesla, SpaceX, PayPal і так далі. І саме цим мене і зацікавила ця книга. Більше дізнатись про цей синдром, який є у Ілона Маска. З цим синдромом людині дуже важко соціалізуватись. Наприклад, головний герой книги приходить в ресторан, і там, де є дрес-код, там, де всі в такому офіційному стилі, він туди приходить в спортивному костюмі і щиро дивується, чому його не пускають. Я ж в костюмі, просто мій костюм набагато зручніший, він спортивний. А ті люди прийшли в офіційному стилі. Ну, то й що? Я в костюмі так, як написано у ваших правилах. В чому проблема? І от таких нюансів в його житті досить багато, і за цим справді цікаво спостерігати, за тим, як людина намагається і взагалі пристосовується до життя з цим синдромом. І головний герой, він до всього дуже так скептично, педантично відноситься, він живе по розкладу, по такому чіткому своєму графіку. І навіть до кохання він підходить з точки зору такої прагматики, і він це хоче все прорахувати. Він складає анкетку, список, там, де прописує всі критерії можливі, які мають бути в його майбутньої дружини. І за ціма, за цією анкеткою намагається обрати собі спутницю життя. Звичайно, все йде <laughs> не так, так як і у всіх книгах, в принципі, має бути. І йому з'являється інша жінка, яка просто, як ми вміємо, перевертає його життя з ніг на голову. І от, от ця лінія цікава. Далі буде мій відгук, моя така суб'єктивна думка і мій висновок з книги. Основний висновок, який я взяла з цієї книги, це закривати книгу, не дочитавши її, хоч на середині, хоч в будь-якій частині книги. І це дуже важливий висновок, як на мене, тому що, щоб не витрачати життя, не витрачати свій час на те, що справді мені, наприклад, там, чи вам не цікаво. Тому що я цю книгу почала читати за рекомендацією. І мене зацікавило справді те, що книга про синдром Аспергера, який є у Ілона Маска. Мені було цікаво дізнатись більше про цю соціалізацію людини, про те, як взагалі ем, вони живуть, як взагалі от вони комунікують з людьми і так далі. І я почала читати, там думала, якось втягнусь, думаю, ну от ще десять сторіночок і буде цікаво, от зараз, от, оцей момент зараз пройде і далі буде цікаво. І я так всю книгу прочитала, а цікаво таки не було. Ні на середині, ні в кінці, ніде. Це моя думка, ще раз повторю, що це тільки моє суб'єктивне таке враження від книги. Можливо, це мої забаганки, але мені не вистачало якогось екшена, якогось інтриги, якоїсь зацікавленості, тому що вся книга описана в стилі: ну, сьогодні я прокинулась, пішла, з'їла сніданок, чистила зуби. І от коли ти чекаєш, що зараз, уже зараз буде якийсь драйв, якась інтрига, щось зміниться кардинально, автор каже, і там сіла за комп'ютер працювати. Тобто от все в такому рівному, монотонному, якомусь настрої, <laughs> напевно. За всю книгу це був один лише момент, коли в мене хоч якісь емоції викликало. І то там на долю секунди. І це один момент за всі, скільки тут, триста сторінок книги. Тобто я вважаю, що цього недостатньо, і це саме от якась авторська така чи помилка, чи, можливо, це просто стиль написання, який не підходить саме мені. Ще раз повторюсь, це мій висновок і мої враження. Я не буду читати ні другу, ні третю частину цієї книги, і насправді нікому не рекомендую читати і першу частину, тільки хіба що якщо ви вирішили дізнатися більше про синдром Аспергера. А якщо вам сподобалась ця книга, то я буду тільки рада. І буду вдячна вам, якщо ви поділитесь в коментарях, чим саме вона вам сподобалась.